Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики. Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про алгоритм. Ви дізнаєтеся, що таке поняття алгоритму і виконавці алгоритмів. Також ви дізнаєтеся, з яких команд складається алгоритм, які алгоритми ти виконуєш у школі та вдома, за яким алгоритмом готують бутерброд. Слова план, послідовність, інструкція мовою інформатики означають алгоритм. Команди алгоритму виконуються виконавцем одна за одною від початку алгоритму до його кінця. Тобто алгоритм – це послідовність команд, які має виконати виконавець для досягнення результату. Назви кілька слів, подібних за значенням до слова алгоритм. Наприклад, для того, щоб скласти зображення рибки з блоків, потрібно виконати такий алгоритм. Навести вказівник миші на пазл зі хвостиком, натиснути ліву кнопку миші та перемістити на пазл, перемістити пазл на верхню частину малюнка. Для того, щоб скласти зображення рибки з блоків, потрібно виконати далі таке. Наступне – навести вказівник миші на пазл з очима, перемістити пазл у середню частину малюнка, навести вказівник миші на пазл з плавниками і перемістити пазл у нижню частину малюнка. Чи можеш ти бути виконавцем даного алгоритму? Думаю, що ти спробуєш це зробити. А які команди ти маєш уміти виконувати? І хто ще може виконати подібний алгоритм? На, з алгоритмами людина має справу постійно. На роботі, на вулиці, вдома. Ти також у школі і удома щодня маєш справу з алгоритмами. А чи знаєте ви, що науковці вже створюють інтерактивні книжки, у яких від легкого дотику персонажі та предмети починають рухатися, видавати звуки, розважати тощо? Сюжет тієї самої історії в разі повторення може змінюватися залежно від певних умов. Давайте спробуємо розгадати ребус. Натисніть на паузу і спробуйте це зробити.
Це алгоритм. Ще один ребус. Розгадали? Виконавець. Визнач казку за малюнками і розкажи її у вигляді послідовності дій. Слова підказки можуть бути такими: садити ріпку, почекати, кликати, тягнути. Ще одна казочка. Визнач казку за малюнком і розкажи казку у вигляді послідовності дій. Тут слова підказки будуть такі: знесла яйце, розбила, обіцяти. Ще одна казочка. Подивись на ці малюночки і спробуй розказати казку у вигляді послідовності дій, що за чим іде. Слова підказки можуть бути такими: спекла, втеча, зустріч, співати пісню. Вкажи дії так, щоб отримати послідовність дій поведінки вранці. Давайте ми з вами спробуємо це зробити. Що ми перше робимо? Мабуть, піднімаємося. Да? Після цього ми робимо зарядку. Далі ми вмиваємося. Далі ми їмо і йдемо до школи. Або сідаємо за уроки, тому що зараз у нас школи, ми в школу не ходимо. Да? Пронумеруйте правильний порядок дій у послідовності дій походу до магазина. Що ми робимо перше, друге, третє і так далі. І так, що ж у нас перше, друге, третє? Натисніть на паузу і спробуйте це зробити. Перше, що ми беремо, що ми робимо, це беремо гроші і список продуктів. Далі доходимо до магазину. Наступне. Заходимо і кладемо продукти в кошик, розраховуємося і далі повертаємося додому. Наступне завдання. Знов натискайте на паузу і спробуйте пронумерувати правильний порядок дій у послідовності підготовки до малювання. Натискайте на паузу.
Ну, а тепер будемо перевіряти. Перше, що ми робимо, це надіваємо фартух. Далі кладемо аркуш паперу, відкриваємо банку з фарбою, беремо пензель, макаємо пензель у фарбу і починаємо малювати. Сподіваюся, що у вас у всіх так само вийшло. Не забудьте, що після уроку обов'язково повинно трошки порухатися, тому робіть фізкульт-хвилинку і відпочивайте від комп'ютера. А після цього вам потрібно буде зробити завдання. За покликанням, яке я вам залишу після цього уроку, вам потрібно буде зайти і скласти ці всі пазлики. Дивіться, ви можете зробити це з самого першого. Далі друге, просто з'єднуйте. Далі наступне це слоненятко. Наступне це наша рибка. Підтягуємо, підтягуємо. І всі-всі пазлики вам потрібно буде з'єднати. Я дуже прошу, щоб ви все це зробили. Бачите, а тут неправильно. Тут потрібно їх ще правильно вставити. Ось так. І так, це ваше домашнє завдання. Сподіваюся, що вам все-все було зрозумілим. Дякую вам за увагу. Ми побачимося з вами на наступному уроці. Всього найкращого. До побачення!